Знаю. Хочу ось показати нашу хрюшу. Вона хворіла рожею. Ось так вона. Зараз у неї ось вушко вже розовеньке. Вона вже вилікувалась. Ми їй кололи десь тиждень антибіотики. І також давали сиворотку. Це корисно, коли вони хворіють, особливо коли у них температура. І ось така вона вже у нас красуня. Хрюша! Хрюша! О, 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 яка красуня. Коли наша Хрюша захворіла, ми відразу почали бити тривогу, тому що було помітно, що в неї почали чорніти вуха. Це перше, що ми побачили, і вона була дуже гаряча. І ось ми кололи ось такий антибіотик ентерофлоксацин п'ятдесят. Десь тиждень. А ось це, як ви бачите, ось на вушках в неї вже нема, а ось на шийці ще є синюватий такий відтінок. Це ще шкіра, яка не зійшла, тобто вона злущиться і все. В неї вже буде нормальненька, розовенька така, тому що бока вже, он, шийка вже розовенька. Ось така красуня наша. Пугавка. Пугавка. Сережина. П'є сиворотку.